Кожен твій день, кожне твоє повідомлення розпочиналося, як ти, Тася, як малята, як Василь писав, як там хлопці, як. Ти любила пити каву з медом. Кожного ранку ти робила руханку і кожного дня молилася за хлопців. Завжди. Для усіх нас це невимовний біль, який розриває зсередини. Але тут, як казали, ми не маємо бути слабкими, ми маємо бути сильними, бо ми українці. По-іншому ніяк.